Роман Львів. Шановна Юлія Володимирівна, ми, підприємці, що голосували за вас, ризикуємо залишитися при новій владі без роботи. Ви знаєте про фактичні наміри уряду знищити малий бізнес. Скажіть, чи будете ви протидіяти намірам уряду Януковича знищити підприємців як клас? Чи можемо ми розраховувати на підтримку опозиції? Безумовно, можете. Тому що опозиція сьогодні в тому числі очолює в парламенті ті комітети, які і займаються питаннями малого, середнього підприємництва, створенням правильного підприємницького клімату в Україні. Це в тому числі економічний комітет, який досить активно працює. Я точно знаю, що наша з вами програма, яку ми робили, коли я була в уряді, разом з підприємцями, які пов'язані з затвердженням законом спрощеної системи оподаткування, і не ставити під загрозу взагалі зникнення спрощеної системи оподаткування, те, що сьогодні збирається зробити Азаров. Ми зобов'язані з вами організувати і прийняти в парламенті закон, який вносила наша команда про вдвічі скорочення кількості ліцензій і суттєве скорочення перевіряючих організацій. Ми зобов'язані довести до кінця втілення в життя закону про проведення всіх регуляторних процедур за принципом мовчазної згоди. Це значить, що якщо влада не каже «ні», то автоматично вона каже «да». У нас з вами є дуже добрі і чіткі закони, як запобігти зайвим перевіркам, репресіям проти бізнесу. У нас є рішення, які стосуються припинення і відповідальності за рейдерство. Але все це потрібно проводити через парламент. І саме тому, з одного боку, ми відкриємо всю систему спілкування бізнесу з опозицією, щоб можна було реагувати на всі виклики, які сьогодні повстали перед бізнесом, щоб можна було реагувати на всі репресії і виламування рук. Ми будемо це робити. А з іншого боку, нам потрібно в парламенті все ж таки знайти більшість, які готові будуть працювати для того, щоб підтримати малий і середній бізнес. І мені дивно, що ми сьогодні отримали бюджет, причому проголосували його без обговорення, без будь-якої дискусії, без будь-яких регламентних норм. Але в цьому бюджеті я не побачила на 5 років податкових канікул Це так, як обіцяв Янукович накануні свого приходу на посаду президента. Я думаю, і інші обіцянки завершаться тільки обіцянками. Але наша команда, яка працювала і створювала Раду підприємців, яка з Радою підприємців проводила кожне засідання уряду, продовжить цю співпрацю. Навіть не сумнівайтеся. Контакти будуть обов'язково встановлені.